Так, поступає нове поступлення на розборку. Зараз затягуємо зразу туди. Остатню путь. Ах, сьогодні зимно. Наступив другий день, Денис хоче їхати, але вітер дує. Будемо, коротше, спускали її зараз вниз. Не знаю, де її там вже тульнути, бо вже місця нема. Але будемо, коротше, спускали, побачили, де ми її зараз притулимо. Йоп твою мать, без мотора, без нічого їдемо. Добре, хоч тормоза є, я в шоці. Таке корито, але тормоза є. Все, я приїхав, пхай! Так. Їдем, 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 йопа-йо. Накату набрало. Ну нафіг, треба Ну що ж, підписники, доброго дня. Поступає завжди наша улюблена рубрика «Корчики». Цього разу корчик Рено лагуна 2. Таких я машин вже мав, знаю їхні болячки, знаю їхні ціни, що продається, що не продається. От покажи, маю теж лагуну, є відео на YouTube каналі. Брали ми її, не заводили, правда, мотор тут 1.8 бензин. Як бачите, щось трошки та й продалося. От покажи по салону, вже трошки розпродав, але ще є багато запчастин. Добренько. А це свіже поступлення. Багато часу питаються людей за мотором 1.9. Рішив взяти ось таку машинку. Як бачимо, бампер цілесенький, є туманочки, оце що мене здивувало, переважно це все побите, розбите. Ціленькі фари, полірувати нічого не потрібно, решоточки ціленькі, капот теж не м'ятий, ціленький. Ну, кузовня досить хороша порівняно з цим. Тут, от бачите, всі двері пом'яті. Ну диви, ну саме основне, ще такого не було. Тут це перший раз в житті ось така фігня. Та й притягнув машину додому, а мотора нема. Ну я, звичайно, шуткую, мотор є, але його під капотом в даний момент немає. Було прив'язано ось на такому патичку, прив'язано ось таким дротиком, так і воно сюди і приїхало. Молилися, хрестилися, щоб не загубити. Ну, слава Богу, приїхало. Звісно, варвари повиривали, повидирали ось це все діло. Ну, що зробити? Зажигання я вже не включу, виходить. Ну, як є, так є. Навіть подушечка ціленька. Ну, машина їздила, але її затягнули в ремонт і так зремонтували. Добре, давай покажемо крила. Крила у нас ось такі, досить такі непогані, не покоцані, не погнуті на чотирьох титанах. Є резина 23-го року, комусь би потрібно було, можете звертатися. Бачите, дверки теж цілі, не м'яті. Ну всі одного кольору. Ну чого ж мені не попадається когось іншого кольору? Ходи покажемо салончик. Теж дивно, от, що дивує, в них карти ніколи не рвуться. Я їх не продавав нікому. Сідушка от пасажирська, дивіться, в чудовому стані, прекрасна сідушечка.
Собі раз сів і сидиш, ось є навіть заглушка на титани. Я в шоці. Добре, є так є. Ну, тут документи. Ні з інтересного. Ну, лобового немає ні в одній лагуні. Таке є кнопочки якісь. Вже клімат йде, не на крутілках. Опа. Рідний магнітофон. Ще картридж є, той картоприйомник, тут ключ їхній. Ну, така машинка. Шестиступочка. Ну, досить по салону приємно. Добре, давай покажемо ще. Тут теж ціленьке. Це закривається, це відкривається, скло, підйомники в них дефіцитні. Ну, задня частина тут так. Довелося прикріпити знак аварійки, щоб доїхати, ціла ляда не пошкоджена. Тут же в них переважно вже всі побиті ляди. Ну, тут, на жаль, така фігня. Ну що зробити? Як є, так є. Трошки їм чи відкрилося, чи розбили, чи відкрити не могли. Ну, поняття я не маю. Покажи мотори. Добре, дай сюди. Так, що в нас по салону? По салону у нас цей пластик, два генератора, два стартера, по суті, дві турбіни. От тут турбіна, казали, що вона заклинена. Не знаю яка, але якась, коротше, заклинена. Сцеплення є, сцеплення пробував таке, люфт має мінімальний. Дороге їхнє це сцеплення, але воно є. Ну, що причина? Причина полягає в тому, що люди забули зляти воду на зиму і розморозили ось цей блок. І купили, коротше, цей блок заклинившим колінвалом. Тобто вони мали перекинути звідси колінвал в цей мотор, і воно мало їхати. Ну, так, по суті, і не склалася їхня судьба. Тримай. І вони цього так і не зробили. Ну що тут, склопідйомнички. Правда, водійська сідушка чуть-чуть, чуть-чуть підірвана. То можна ще таке зашити. Головне, вона не протиснута. Все працює. Підйомнички опускаються. Ну, це так, в лагунах це багато. Вони лагуни вміли робити. Така вона по салончику. Давай покажемо ще лагуну, яка в нас є. Ця лагуна вже трошки підрозібрана. Ну, бензинова. Покажемо. Мотор 1.8. Часто коробку питали, коли я не мав, але коли вже маю, тепер вже не питаю. Отак воно завжди є. Ще генератор є, компресор, якийсь стартер є. Так що кому щоб потрібно було по бензині, 1.8 бензиновий, моторець є в наявності. Якщо потрібно, можемо розібрати, можемо продати цілий. Ну, тут теж капот цілий, підсилювач, бампер я вже продав.
Таке, щось продається, щось дуже довго лежить. По салону, кажу, ми її вже підрозібрали. Куди покажеш? Трошки вже розібрана вона по салончику. Ну, це вже таке. Ну, тут видно, тут стан трошки гірший. Ой, зараз закриється. Так, стан трошки гірший був цієї машинки. Та є в гіршому стані. Ну, теж ляда ціла, бампер задній потрісканий. Що сказати? Лагуна як лагуна. Вже тих лагунів трошки перебралося, помінялося. Є наявності запчастин багатенько. Ну, що. Дивіться, народ, хотів запитатися, чи хочу зробити таку акцію. От бачив теж в Тіктоці, там чоловік має розборку 500 гривень вхід. Тобто ви приходите сюди, ну там хочете зі своїми ключами, хочете з моїми. І за, ну, просто вхід 500 гривень. Все, що ви можете зняти, ну, от, взяти в дві руки чи в три руки, як вам виходить, і винести з собою, це все буде входило в ту ціну в 500 гривень. Як вам така ідея? Тобто ви прийшли, от зняли два крила, взяли, ну, в дві руки і понесли, це буде коштувати 500 гривень. Просто вхід 500 гривень. А все, що ви знімете, вже немає різниці. Скільки буде, ну, просто вхід 500 і все. Отаку хочу придумати штуку. Напишіть, чи ви б приїжджали на таку розборку. Ну, в Німеччині теж так багато, що ви просто заходите, платите за вхід, а решта, ну, що ви собі знімете, то буде входило в цю суму. Ну, я собі таке подумав. Тобто ви прийшли за цю лагуну, можете зняти собі турбіну, взяти в дві руки турбіну, генератор і піти, ну, за 500 гривень купити. Думаю, це вигідно, бо ту стойки зняти теж, от собі зняли дві стойки, 500 гривень заплатили і пішли. Якщо вам подобається така ідея, напишіть в коментарях, поставте ось такий лайк. І думаю, можливо, наступного тижня я би таке придумав, що люба машина, яка тут є, ви прийшли собі за 500 гривень, зняли любу запчастину, що зможете в двох руках. Хочете ще раз вернутися, це ще раз доплачуєте 500 гривень. Як вам така ідея? Чекаю коментарі від вас, підписку і лайк за відео.